Усім привіт! Їдемо тільки що. Таке все біле, такий сніг мете. Думаю, треба познімати, як ми їдемо. <laughs> Воно і двірники оці не допомагають. Тільки дістала телефон, вмикнула, дивлюсь телефон, думаю, не поняла, що так ясно. Коля сміється, каже, сніг перестав <laughs> йти. А там як попали в тучу, да, якусь таку.
Угу.
<laughs> Поки дістала, все й пройшло. А ми їдемо в Велмарт. Трохи треба підкупити щось там, бо таке фруктів нема вже, позакінчувалися, таке щось потрохи подивимося. Щось глянемо, що нам треба таке. Молочного у нас вже нічого нема. Я б наче манки хотіла, да? Не хочете манку?
Та я б теж вроді з'їв би.
Сирників наче б хотіла. Творога купить. Щось давненько не смажила вже. Ну таке, потрохи щось підкупити треба. В Аврору треба було б заїхати Вені корма купити.
А, ну да.
Бо він, бідний, вже не знає, куди себе діть. Корм закінчився, а він же ж нічого не їсть, крім корма. Тоже ще проблема наша. Цей Веня. Да. Скорная помощь, як Коля каже. Швидка допомога. У мене якась зараз фобія стала вже після того. Я швидку допомогу, як бачу, мене аж холодний піт кидає. Я не знаю. Мені аж погано стає. Це плюс одна фобія до моїх фобій. І оце звук апарата, оцей, що пікає, коли роблять операцію, серцебиття, чи як він називається. Он то, що пікає. Я не знаю, чого я його так боюся. Де я тільки чую його, у мене аж зжимається все. Чи може я його якось крізь цей наркоз чула, чи що, ну не знаю. Зараз я його боюся страшне, того апарату. Як оце десь почую. І оце швидку, коли побачу, то аж ух. Особливо з мігалками, як згадаю, я як ото етімі уривками пам'ятаю, як їхала, і як вона оця сирена гуділа, то ух. Фу. Аж погано стає. Так що це? Все, їдемо. Получиться, не знаю. Тут в Аврорі, де ми скупляємось, там так музика оре, і не виходить нічого знімати. Познімати би, а там так валає музика. Побачимо.
Тут трохи музику не так чуть, то я вже можу і балакати. Там я вимкну звук, бо там музика страшна. Калоші резинові 199, 199, жіночі воно є по 149. А це типа дутики такі 649 гривень. Такі бурки. Ну, таке от. А це що? А, це дитячі, типа такі. Норки.
На цій стороні тут трохи музика вже не так валає, бо там страшне валає. Прямо такі 49, 42 паперові рушники. Ну, я думаю, ціну бачите. 169 великі такі. Так. Мені вушні палички треба. 5. Так. Стиралка для носків. 700 гривень. Міні-духовка. Це я не знаю, це що її в кармані носить цю духовку. Це для чого вона така? <clears throat> Веси такі. Праски. Такі. Такі всі праски. Чи ці праски, пилосос. Господи, праски. Дивлюсь, одне кажу. Інше. Чайників. Скільки хочеш. Мультиварки. Колись були мультиварки, вже время пройшло на них. Не знаю, я щось. Ну, щось вони мені не зайшли. Мультиварки. А, це я бачила в Тіктоці на оцю всю штукенцію. Ну, не знаю. Одним заходить, одним не заходить. Таке.
Так, ну і тут трохи вам покажу і все, і будемо їхати. Ми таке взяли, що нам треба. Я думаю, вам важливо ціни і товар, а не те, що я тут буду балакати вам, правильно? Правильно. У мене отака ось шампунь з бальзамом. Непогано, але потім у мене починає чухатися від них голова. Так. Хто користується отакими? Я дивлюся, всі хвалять, а я не можу. Мені прямо сильно вони смердючі. Для стірки ще, для цього прання, то ще да, але не купатися ними. І оце ось бальзам і шампунь дуже подобаються. Таке в нас є. Таке в нас є. Ну і щось. А знаєте, що я вам хочу показати? Я прошлий раз дивилася і зажала. А цей раз і нема. Цей раз і нема. Тюльпани. Як настоящі тюльпани. По 250 гривень 5 штучок. Жовті і рожеві були. Я подивилася. І вони геть, ну, не відрізниш від настоящих живих тюльпанів. Коля, візьми собі. А то ж були Нікітини гроші. Кажу, та ні, я дитині гроші на таке витрачати не буду. Це якби Нікіта сам купив. А нема вже тюльпанів, да, Коль?
А?
Тюльпанів не. А, воно ще якісь квіточки, диви.
Який. Ой, все клас. Дивіться. Яка краса. Гляньте. Це для тих, кого дома помирають квіти. Це як натуральні. Дивіться, яка краса. Які вони гарні. Ну, тут багато. Ну, тюльпанів, да, немає. Також такі були. Ні, ну прикольно отак ось я взяв. Не треба не поливати нічого. Класні. Що? Ну, взяв, а що ти ще взяв?
Пахнючку взяв це.
А що це?
Ту карту. Ага, за балончиком.
А. Я хотіла тюльпани показати, нема, порозбирали, мабуть, тюльпани. Це такі всі ці колонки, наушники. Облачки. Може, кому цікаво буде. На фарбу акцій. А, по-моєму, без акцій так коштувало. Фарба.
Та дивлюся. Машину ці і
Для фотосесій, хто манікюром займається, отак ось одягати після того, як зробили роботу свою. Да, і щоб ручки фотографувати за 129 гривень. Класна штука. Понадівати.
Нікіта каже, за що 1700? Та не 1700, а 1079. <laughs> Пакетику. Брав не брав, да? Так. Зараз Велмарт і додому. Уже 1001 оставив. <laughs> Набрала всяк. Отаке пакетики треба, бо вічно тормозки. Пакетики летять. Насіння взяли, перчатки таке. Нічого лишнього і не взяли, наче, а воно потрохи-потрохи, да? Та <coughs> й набігає.
Угу.